Всім привіт! І в цьому відео ми попробуємо дізнатися, який меч кращий. Ось цей ось чи ось цей. Добре, почнімо. Перший тест. Це не як в першій серії через те, що, ну, вони, типу, обоє не кидаються. Але цей меч може випускати ось такі ось штуки. От. Так що пройдемо ось так. Чи зможе хоч хтось з них навіть цим дістати? Ні. А цей, ну, цей навіть нічого такого немає. Добре. Тоді перший тест 0-0. Другий тест зніс 18, 26. 1 бал, 0 балів. Тепер види атак. Цей меч, крім того, що б'є, випускає ось такі ось штуки. Ну, цей меч просто швидко ультра б'є. Добре, 1-1. Швидкість атаки — це новий тест. Так що почнімо. Ну, цей не дуже швидкий. А ось це швидко. Добренько, це вже 2-1. Так, і наступний тест. У них є якісь ефекти? Плюс 8% демеджа може бути. І плюс 11 швидкості, а це що? Has a chance to poison enemies. Ага, тобто він може отруїти. Ну добре. Зарахуємо 1-1. По кожному подам по одному. Тобто 3-2. Цей меч перемагає з одним балом впереді. Так що цей меч кращий за той.